Вітаю всіх, хто дивиться моє відео. Цими вихідними ми займалися посадкою малини. Вскопали ділянку під неї обов'язково, ще вскопали під цибульку та часник зимові. Цибульку я вже посадила на перо, три рядочки в мене вийшло. Пізніше посаджу кущову, та вже ближче до кінця жовтня будемо садити часничок. Лунки під малину гарненько пролили водою. Ось таку малинку будемо саджати, жовту та червону. Корінці посипали укорінювачем обов'язково. Розвели інсектицид від шкідників. Синок мамі допомагає. А кінцевий результат ось такий. Невеличка ділянка малини, верхушки потім пізніше обріжемо. Доки ми малиною займалися тут з сином, на іншому боці ділянки вже нам ставили лицьовий забор. Забор звичайний, з бетону. Ну, зараз коштів великих немає, а цей був найдешевший. В три ряди. Теплий день сонячний був для цього. Ось так гарненько вийшло. Частину ми не заставляли, там буде в нас ворота, мабуть, займемося ними вже навесні. Чоловік говорить, що сам буде їх варити. Дякую вам за перегляди. Чекаю, як завжди, на ваші коментарі та поради. Бувайте!